Бажаю міцного, друзі. Заїхав в магазин The Home Depot і хочу вам показати деякі пропозиції і взагалі, що зараз є по інструменту, які справи та що відбувається. Давайте почнемо з бренду Milwaukee. Ось такий набір триста сорок дев'ять доларів. Тут іде трімер. Трімер можна від'єднувати оцю частину, міняти на будь-яку з оцих частин. Є бловер, батарея Forge на вісім ампер годин. Ціна з доставкою в Україну двадцять одна тисяча гривень. Ось такий набір. Є також така пропозиція, такий трімер. Також можна міняти оцю частину, батарея Forge. Ціна буде сімнадцять тисяч з доставкою морем. Отака пропозиція сто двадцять п'ять доларів за бловер. Бловер йде без батареї, тільки інструмент. Якщо цікаво, можу вам порахувати, бо я не рахував цей бловер. А, так, що в нас тут? двісті двадцять дев'ять доларів коштує така пила. двісті двадцять дев'ять доларів, це плюс-мінус буде шістнадцять тисяч гривень коштувати з доставкою морем. Пила без батареї, шістнадцять інчів шини. Ситуація наступна, що, як ви бачите, залишили один стенд з ящиками Milwaukee, один стенд з садовим інструментом від Milwaukee. Раз, два, три, чотири секції з інструментом Ryobi. Навколо все завалено інструментом Ryobi. Десь там є трошечки, ой, трохи є Деволта, ой, вибачаюсь, трохи є Milwaukee. По Деволту щось якось, ну, щось якось прям не фонтан. Ну, я маю на увазі в цій секції, секції садового інструменту, все просто завалено, все завалено Ryobi. Так що, друзі, така справа. Щось, напевно, вони будуть змінювати в Деволті. Я думаю, що це пов'язано, можливо, з зміною цін. Буде, скоріш за все, якесь здорожчання, здорожчання інструменту. Ну, і таке. Щось мені здається, що буде саме так, що інструмент буде дорожчати. Можливо, буде якось трошечки змінюватись якийсь бренд. Ну, ребрендінг будуть робити. Але оце все дуже-дуже неспроста і навряд чи це свідчить про щось хороше. Того, що раніше було, ну, плюс-мінус порівну всіх брендів. А зараз і Ridgid немає, і, і Рай-, цього, і Деволта немає. Так що я би радив